Скажіть, твої відчуття, готові на місцях проводити вибори члени виборчих комісій?
Ну, скажімо, дивлячись, де, зрозуміло. Тобто, якщо брати Донбас, от, то...
Ти й там побував.
Ну, я там не бував. Ну, скажімо так, Ні.
А що так одразу?
В тому сенсі, що я взагалі, ну, в принципі, я не подорожував, у нас є група людей, які зараз курують тренінги для виборчих комісій. От, ну, основна проблема – це вибори на Донбасі. Власне, ну і стандартні проблеми, про які постійно пишуть спостерігачі, я не відкрию Америки, якщо їх назву декілька, це підкуп виборців, використання чорного піару, так званого, ну і інші подібні речі.
Угу.
Да, джинса, яка зашкалює, і, ну, в принципі, її обсяг не зменшився, і лідерів так само називали організації громадянського суспільства.
Джинса, фіксується джинса.
От. Що стосується самої організації, ну, безперечно, найскладнішим моментом є те, що постійно відбувається ротація в виборчих комісіях, і, власне, рівень їх професіоналізму від цього страждає. Але, з іншого боку, ми бачимо, ну, по-перше, зменшилась кількість випадків адмінресурсу. Тобто він фіксується, але не є настільки тотальним, як, скажімо, під час виборів 2012 року.
Це цікаво, чому? Тому що не встигають?
Ну,
Чи просто вже не треба нарешті?
я думаю, є загальне зобов'язання провести вибори демократично і, власне, якби самим демократичним силам, які йдуть на вибори, застосовувати адмінресурс якось не з руки, я б так сказав.
Ну, того ми всі і прагнемо.